Ну що, який ті ві-бокс я використовую? Homatics Box R чотири K плюс. Я ще використовую Xiaomi Mi Box S другої ревізії. І один з них в мене перейшов у е, мою спальню, а у інший став основним. І е, саме чому він став основним, е, враховуючи усі його переваги, враховуючи усі технології, які він зараз пропонує за ту ціну, яку він зараз коштує, а коштує він зараз прикольну ціну, ми розберемо у цьому огляді. Такий собі епічний батл оцього Homatics і ось цього Mi Box другої ревізії. А ще в мене, знаєте, що є? Дивіться, в мене є Rocktek джі два, ось такий чорний, це е, така інша версія Homatics, але для трохи інших виш-, речей, але вона сертифікована для деяких ігрових можливостей. Тож, такий епічний батл цих двох боксів на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну і, звісно, почнемо саме з ціни, бо зараз оцей Homatics Box R чотири K плюс коштує дешевше ста баксів. Ну, актуальну ціну ви зможете побачити, якщо натиснете на посилання, яке для вас я розмістив у опису під цим відео. Ви просто переходите, дивитесь і, звісно, приймаєте рішення. Але на зараз коштує в нас Xiaomi Mi Box сорок сім, ну сорок вісім баксів. Але це не остаточна ціна. Я поясню далі чому. Но, но, давайте почнемо саме з таблички. В нас є ось така таблиця з різними характеристиками. Якщо ви поб-, якщо подивитись на процесори, то ми побачимо відразу Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири кей, Mali джі тридцять один, ейч ді ем ай два один. Але давайте перейдемо на ті ві-бокси. Є дуже прикольні речі. Ми з вами зараз на Homatics. Відразу не пишіть про російськомовний, е, в нас інтерфейс. Бо це для вас записав саме такий варіант. Е, трохи потішимось. Дивіться, у російськомовному інтерфейсі, якщо ви скажете, наприклад, фільм якийсь будете шукати, «Ігра престолів», то ви отримаєте ось такий пошук з платним контентом. І є дуже гарна новина, це те, що в нас, це те, що в нас голосовий пошук зараз, е, працює в україномовному варіанті у повному обсязі глобально від Google. Нам не потрібно нічого придумувати. Ми йдемо у налаштування. Я зараз увімкну нашу ріднесеньку мову, давайте українська. І зараз ми побачимо те, що повинно бути, повинно було статися вже давно. Давайте тепер. Гра престолів. Чекаємо. І в нас працює пошук у сторонніх додатках. Просто оновіть до останньої версії. Підіть у Play Market, у Google Play Store і оновіть усе до останньої версії, усі ваші додатки. У вас буде працювати голосовий пошук. Тепер дивіться, це Android ті ві, звісно, у якому можна переміщати канали, у якому можна це робити, скажімо так, ви можете видаляти канали, канали рекомендацій. А, ну, наприклад, Megogo Прем'єр. Ні, я Megogo Прем'єр залишу.
Бо я дивлюсь Megogo. Давайте приб'ємо у топ-продаж. Так? Давайте його перемістимо кудись там. Megogo я дивлюся, ну воно мені нафіг не потрібно. Я й сам знаю, що я дивлюсь. І там канали в нас є ще. Ну, тобто Android інтерфейс, він більш гнучкий і можна його кастомізувати. Підемо відразу з вами у AIDA шістдесят чотири. Бачимо, що це в нас пристрій S A I Robotics Box R чотири K плюс чотири на тридцять два. Звісно, з Bluetooth п'ятим, ну, хоча там пише чотири плюс, просто AIDA не детектить Amlogic Bluetooth, на Amlogic Bluetooth. Нормально. Cortex A п'ятдесят п'ять по два гігагерци чотири ядра, дисплей Mali джі тридцять один, і тут в нас все, в принципі, прикольно, окрім того, що ми можемо у мережі побачити коннект у тисячу сто тридцять чотири мегабіти на секунду. Поясню, це Wi-Fi шість. Звісно, якщо відразу ми проведемо Wi-Fi у цьому полі, скажімо так, давайте стартанемо Аналіті. Він досить далеко від нашого роутеру, і ми повинні з вами отримати результат у п'яти гігагерцовому Wi-Fi. Окрім того, що тут є ще тисяча мегабітний LAN у порівнянні. Ну це, о, зараз ми бачимо там триста, більше триста мегабіт. Більше триста мегабіт. Максимально я отримував чотириста сорок — чотириста п'ятдесят мегабіт, но зараз ми порівняємо це з, з Mi Box. І все начебто прикольно, так? А тепер підемо з вами у ді ар ем Info, і тут є ще один важливий момент. Бачите, аудіо E I C три, аудіо E I C три, аудіо еф еф ем пі і, і тут є в нас ді ті ес ейч ді, ді ті ес ейч ді, який дійсно є, який дійсно є, про, про що я зараз кажу, зараз ми, коли перейдемо на Mi Box, я вам скажу зараз, ну, усі ліцензії є. А давайте перейдемо зараз на Mi Box. А тепер давайте подивимось. Ми з вами на головному екрані нашого Mi Box. Тут в нас є такі ж канали рекомендацій, які ми можемо не переносити, ми не можемо їх видаляти, ми нічого з ними робити не можемо. А, до того ж, ну ви бачите зараз російську мову, бо я не можу, така це насолода, давайте. Гра престолів. Давайте зараз подивимось. І в нас ось така фігня, так? А якщо ми перемкнемо на українську мову, на ріднесеньку наш ті ві-бокс, я, знаєте, з цього мене полихає, прямо, знаєте, розриває, блін, від, від задоволення. Ми обираємо українську, головна, додатки, бібліотека і таке. Вмикаємо Гра престолів. І тако, опача, і отримуємо глобальний пошук. Зараз усе підтягнеться. Опа, у Megogo, у Нум. І це офіційний додаток, який просто оновлюється у Google Play. Все. <laughs> Так, тут, тут є перевага. І все прикольно, все дійсно прикольно працює. А, давайте подивимось у AIDA шістдесят чотири. Бачите, як е, інтерфейсик, він такий плавний, все, все добре. Після останніх оновлень ми йдемо у інтерфейс.
І бачимо, що це Xiaomi два на вісім, що дуже прикро. Процесор той самий Amlogic на Cortex A п'ятдесят п'ять по два гігагерци, за дисплей Mali G тридцять один і мережа сімсот вісімдесят мегабіт на секунду. Усе інше те саме. Тут можна навіть а, не дивитись, усе інше те саме. Якщо ми підемо у аналіті, якщо ми підемо у аналіті і протестуємо а, Wi-Fi на тому самому місці, вони стоять пліч-опліч. Давайте подивимось на результат. То ми отримуємо десь приблизно двісті мегабіт. Так, це менше. Це менше, ніж у Homatics. Тобто і тут ще й Wi-Fi п'ять. А чому нам важливий Wi-Fi шість? Давайте зараз вирішимо. Так чому ж Wi-Fi шість? Бо е, якщо у вас є Wi-Fi шість роутер, і ви розвиваєте вдома в себе Wi-Fi шість інфраструктуру, то повірте, такі технології, як T W T, B S S Coloring, O F D M A працювати не будуть, якщо у вас у мережі буде Wi-Fi п'ять е, пристрій, бо ваша мережа буде працювати у режимі зворотньої сумісності. Тому, якщо Wi-Fi шість роутер, то вже, мабуть, Wi-Fi шість пристрій. Пояснили? Пояснили. Давайте повернемось до таблички. Зараз на табличці ми бачили, що ми з вами порівняли вже пам'ять. І е, давайте брати, якщо ціна в нас два рази менша у Mi Box, е, то е, непропорціонально в нас менша пам'ять. Наприклад, якщо у два рази в нас RAM, то ROM сховища в нас у чотири рази менше. І це вже несправедливо. В нас відсутній LAN R J сорок п'ять, який у Homatics у цьому плюсі тисяча мегабіт, а тут зовсім немає. І якщо ви захочете вже реалізувати тут LAN R J сорок п'ять і поширити пам'ять, то вам потрібно перехідник, який коштує там дванадцять-тринадцять баксів, плюс карта пам'яті, чи та сама флешка там плюс три-п'ять баксів, це вже п'ятнадцять. Якщо ви хочете, наприклад, нормальний перехідник з LAN R J сорок п'ять, то це двадцять баксів у купі буде. І в нас п'ятдесят плюс двадцять вже сімдесят, а тут, вибачте, до сотки можна взяти Homatics, у якому ще є е, такий прикол. Справа в тому, що ми, от давайте подивимось у Xiaomi Mi Box, ми повертаємось до D R M Info і бачимо тут, е, вони пишуть, що в нас є оці всі hardware-декодери, і там пишуть теж D T S H D, але D T S H D я так і не отримав на Xiaomi Mi Box. Як я не бився, звичайний D T S так. У декодері, будь ласка, є, а D T S H D немає. І ще стосовно звуку. Тут в нас є прикольний прикол. Dolby True H D можна отримати на Homatics, тут Dolby True H D не можна отримати. І, знаєте, такий, якщо брати пліч-опліч, то в нас по звуковим своїм можливостям Homatics йде на першому місці. І тут ще не все. Знаєте, чому саме я використовую Homatics? Давайте з'ясуємо. Ну саме чому ж я, скажімо так, почав використовувати Homatics Box R чотири K плюс? Бо стосовно звука, тут є можливість відтворення п'ять один звуку у офіційному додатку YouTube Android T V.
Так, на сторонніх додатках по типу SmartTube Next ви можете їх, його програвати і на Xiaomi, але офіційний декодинг п'ять один звука у YouTube йде саме тільки у цьому ті ві-боксі. Один з тих факторів, чому я обрав цей ті ві-бокс, хоча він і дорожчий. А тепер давайте по комунікативним портам. Ми бачимо з вами перелік ю ес бі три нуль там є, там ю ес бі два нуль по одному порту, два Type-C. Про що йде річ? Які Type-C? Давайте я спочатку покажу, що можна під'єднати. На Homatics можна під'єднати і спутниковий тюнер ді ві бі ес два, і те два тюнер ді ві бі те два через Type-C, але він не один. Давайте порівняємо трохи з вами комунікативні порти. І в нас виходить, що на Homatics, бачите, в нас є ю ес бі два нуль, ю ес бі три нуль, а тут лише ю ес бі два нуль. Так, так. Далі LAN R J сорок п'ять бачимо, тут немає. ейч ді ем ай два один. І в нас тут є Type-C одна і Type-C друга. Для чого ще ця Type-C, ми повернемось, побачимо, бо там зовсім крутий варіант, але воно навіть на магниті. Бачите? <laughs> Воно магнитить, магнитить <laughs> Xiaomi Mi Box. <laughs> Це воно на магнітах. Магніт, магнитик приєднується. <laughs> Прикольно. Звукові порти. Тут в нас є ес пі ді еф повноцінний, а тут в нас міні-Toslink поєднаний з три п'ять міні-джеком. Бачите, вон він світиться інфрачервоним. Тут можна під'єднати і три п'ять звичайний вихід, тут не можна, але для чого три п'ять зараз, напишіть мені, я не знаю. Для мене цього достатньо, бо тут є оце теж аудіо. Давайте повертатися у студію. А тепер давайте. Справа у тому, справа у тому, що у Homatics є ось така штука. Вони її презентували, скоро вже будуть рознічний продаж буде. І це просто нереальна штукенція. Це док-станція, куди просто вставляється Homatics, і він бере і живлення відтіля, звідтіля, і передає звук. А це система п'ять чотири чотири з Dolby Atmos. Крутелезна система, з крутелезним звуком. Я тестував, але хочу купити собі. У розниці немає зараз, у роздріб немає. Блін, буде. Для цього тут є ще цей додатковий Type-C. Він аудіопорт та ще й в нас порт для живлення. Дуже класно. А, тому саме тут є величезна перевага, величезна. І в нас виходить, що по звуку він крутіший. А що ж стосовно автофреймрейту? Стосовно автофреймрейт на обох ті ві-боксах. Homatics в нас підтримує автофреймрейт, якщо тут встановлено Android ті ві дванадцять, можна встановити, то тут буде автофреймрейт без перемикання у чорний екран, якщо підтримує ваш телевізор. І він буде системний, який вбудований в сам ті ві-бокс. Якщо стоїть Android ті ві одинадцять, то можна реалізувати через ті ві Quick Action. Поки що на даний час на Xiaomi не було Android ті ві дванадцять, і реалізувати автофреймрейт можна через ті ві Quick Action. І все, і ви зрозуміли. І в нас виходить така річ, що обидва бокси, давайте перейдемо, перейдемо на бокси, вони підтримують і будь-який стримінг, там, наприклад, ті самі Netflix у чотири ка, ейч ді ар, з Dolby Vision, з Dolby Audio, з Dolby Atmos.
І в нас залишається лише порівняти пульт і вже зробити якісь висновки. Ось, будь ласка, Netflix у нас включився. Ну, я не буду показувати, бо це вже, знаєте, є безліч, є безліч моїх оглядів, де я показую, як він працює. Стосовно пультів і їх можливостей. Обидва пульти Bluetooth. Цей пульт мені не дуже подобається, бо він дуже довгий. Ця кнопка Patch World я постійно, постійно я натискаю, бо тут вже звик, що тут домівочка, бачите, посередині, а тут назад. І тут цей Patch Wall я постійно його натискаю. Це фігня. Тут є в нас кнопка для е, програмування. Е, тут немає, хоча можна через T V Quick Action зробити. А стосовно інфрачервоної опції, так, обидва пульти підтримують додаткову інфрачервону опцію, можна запрограмувати, керувати вашим телевізором, аудіо якимсь пристроєм. Але тут в нас гучність, в нас тут вмикання-вимикання, наприклад, телевізора, і є додаткова кнопка в нас джерела е, сигналу. Тобто мені для того, щоб перемкнути, наприклад, якщо я грав на плойці, і мені потрібно перемкнути на ті ві-бокс, я просто натискаю джерела сигналу і обираю свій ті ві-бокс. А тут такого не вийде, вам потрібен буде додатково ще пульт від телевізора. Тобто у цьому ще й перевага. І виходить, що е, два цих ті ві-бокси, які я використовую, ну, ми вже з вами обсудили. А давайте зробимо саме висновки по цьому відео. Ну і висновки. Справа у тому, що якщо враховувати о, усі можливості відтворення контенту, то будуть вони відтворювати його однаково. Це що стосується стрімінгу. А якщо казати про роздачі і Matrix, то, звісно, цей буде попотужніше, е, потужніший за Xiaomi, і відтворювати їх буде трохи жвавіше, скажімо так, бо пам'яті більше. А якщо казати вже, знаєте, на майбутнє, то, звісно, брати ось такий ті ві-бокс буде більше сенсу, чим зараз брати Xiaomi ті ві, Xiaomi Mi Box другої ревізії. Хоча він і коштує дешевше. Але якщо порахувати усі ці затрати на перехідники, карти пам'яті і інше, ну, звісно, вийде не так уж і дешевше. Десь на двадцять баксів у у сукупності, у совокупних факторів. Тож, я рекомендую цей ті ві-бокс, я його використовую, хоча використовую цей. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.